Вони думали, що ми їхні свої. Я говорю: "Братик, братик, <laughs> бери пацанов, приходи". Полоненого питають, як ви попали в полон, він каже: "Блестяще".
20 минут бронік на себе, десанту хватнули і поїхали.
Так як в учебниках ми не учимо. З дронами і з усім остальним ті технології старі не працюють.
Завжди готові.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Я знаю, що ви вже скучили за новими випусками програми «Наші їбашать», тим паче, що наші от зараз реально їбашать на деяких напрямках. Тож сьогодні вирішили вам зняти нову порцію військових. Бойова 22-га окрема механізована бригада – одна з тих, хто виконує завдання на Курському напрямку. Тож новий випуск про них. Микола із позивним «Шторм» – командир бойової машини. У війську з початку повномасштабної війни. Має 5 вищих освіт, свою юридичну компанію та благодійний фонд.
Їхали наводчики зараз. Пішов добровольцем, тоді ж багато хто пішов добровольцем, бо Київ був і Гостополь окуповані, Буча, потім вже Бородянка. Ми якраз з дружиною, з дітьми були на дачі за Бородянкою. Ну і я так собі дивився телебачення, постійно це війна, війна, самоліти літають над будинком. А от, і я говорю, я піду. Ну, дружина каже: "Хорошо, йди". І оце я поїхав в Житомир, і через Житомирський воєнкомат на другий день я вже попав. Хоча мене не хотіли брати, я тоді добровольців вже ж було багато. Тоді ряди були переповнені, скажімо. А я був тоді на той час радником губернатора Київської області. Показав посвідчення, мене не хотіли брати. Я говорю, а якщо не берете, я говорю, зараз буде туди і прокуратура, і СБУ, всі. Ну і на другий день я одразу поїхав в Житомирську військову частину імені Богуна. От. І 16 квітня ми, ні, 13 квітня ми вже були в Константиновці. Ми вже їздили за Бахмут, Троїцьке, Сєверськ, Лиман, ми вже там вели бої. Я служив, я був спецназовець, і якби в мене це таке заложено в крові, і постійно все життя в спорті, бойове самбо, от, бокс, там, ну, карате таке для себе там займався, штикандо, от, коричневий пояс. І тренажерний зал.
Порівняно із Донеччиною, каже Шторм, тут є більше можливостей для штурмів.
У нас БМП-1, бойова машина, я командир бойової машини. Ми виїжджаємо група, десант. Постійно, якщо в нас якісь штурмові дії, ми сідаємо на БМП і рухаємося на штурм. О. На Донбасі ми не штурмували на бехах. А тут ми штурмуємо на бехах, і для нас це зараз великий опит, скажімо, для молодих, які ще не воювали. Які зараз вони ще не простріляні, тут вони, скажімо так, простріляться, в них як учебка, і, ну, вони вже, понятне діло, що ми всі боїмося. От. Але вони вже набираються тут кращого опиту, і якщо ми десь будемо воювати в іншому місці там, чи ще десь, то вони вже будуть, скажімо так, опитні, простріляні вже, і вони знають, що таке десантура, що таке випригувати з бехи, запригувати, брати в полон, зачищати, це вже вони знають, будуть знати.
Кілька днів тому екіпаж БМП-1 під його керівництвом успішно поповнив обмінний фонд. Розказує, пішли на хитрість, притворившись своїми.
Було у нас недавно таке, що група ДРГ хотіла зайти на нашу територію, ми її розбили і взяли в полон двох полонених. Вони думали, що ми їхні свої. От. Я позривав себе сині ленточки. От, і почав з ним на російській мові розмовляти, говорю: "Братик, братик, <laughs> попутали, документи є, есть". Говорю: "Давай документи, иди сюда, бери пацанов, приходи". А він каже, хлопці прийти, ну, ми все на російській мові, каже, хлопці не можуть прийти, вони там поранені по ногам. І тому я говорю: "Ну тоді ти давай йди сюди, і ми зараз приїдемо, їх заберемо". Полоненого питають, як ви попали в полон, він каже: "Блестяще".
Ну, це він не сам. Екіпаж злагоджений ще з Донбасу. За точність та влучність відповідає навідник Сергій, за освітою бухгалтер.
Того я вибрав собі професію оператора, так само і за те, що це зв'язано з цифрами, з прорахунками, з такими всіми задачами.
Хоча, зізнається, техніка далеко не нова, ще 60-х років, але на ходу після реставрації.
Цього не можна сказати із-за того, що стараємося зробити якийсь захист, так само ми встановлюємо на них систему РЕБи, які не дають змогу противнику вдарити FPV-дронами. Так само, наприклад, ця так само сітка, вона не дає до екіпажу добратися FPV, для того, що він запутується лопастями і снаряд не попадає.
Ворог хитрий та підступний, тому зараз виїздів та бойової роботи багато, каже водій БМП Анатолій.
Вони вже почали підтягувати щось сюди, таке дронів побільшало, дронів дуже побільшало.
Це росіяни, так?
Да. І у них якісь нові, нові дрони, що наші реби їх мало які беруть.
То весело. Ми готуємо машину, щоб машина була на ходу, так як у цій, ми знаємо, що там які поломки. Приїхали, передивилися, що змогли, самі відремонтували.
Ви самі ремонтуєте, так?
Ні, ну такі дрібні, що там, що ми зможемо самі підрихтувати. А так, рація, в основному рація. 20 минут бронік на себе, десант ухватнули, там чи десант, чи БК, чи... Ну, зараз в основному десант. І поїхали. Просто зараз дуже великі відстані, дуже великі. Там в Донецькій області ми по скільки не їздили. Тут 3-4 часа за кермом виходить.
Вдається відновлюватися, щоб потім не втрачати там увагу, пильність?
Ну, так вдається, стараємося ж. Тільки приїхав, машину передивився, щоб знати, що з нею якісь неполадки, перекусив, там успів, помився і відпочивати, бо ти знаєш, що ти як на автобусі ти людей везеш. Пусть до того ще по тобі стріляють.
Анатолій у цивільному житті був столяром, робив меблі з дерева. Його родина мешкає на Полтавщині і там, каже, теж не краще, ніж на Сумщині. Обстріли, руйнування.
Зв'язок не дуже. Є можливість, то стараємося ж, звісно, якось чи писати, там хлопців, у кого там старлінки є, то пробуємо брати паролі, старлінком зв'язуватися. Ну, хочеться голос рідний почути, щоб
Ну, да.
щось було рідне чуть було. Бо тут саме вибухи.
Підтримують вас рідні?
Да, син особливо, син дуже переживає. Як в Кліщах, як на 2 тижні на виход пішов, так він там вже давав і командування обдзвонювати. Син дуже переживав. Тоже хочеться, щоб він не побачив війни цієї, не хочу, щоб тікав за кордон. Хочу, щоб у нас учився.
І хоча за плечима військові вже мають досвід роботи у гарячих точках, як то на Донбасі, зокрема у Кліщіївці, утім постійно тренуються та удосконалюють своє вміння ведення бою. Сьогодні ми потрапили на полігон, коли бійці саме відпрацьовували стрільбу з бойової машини на ходу.
Завжди готові.
Цей девіз, кажуть військовослужбовці, працює лише тоді, коли ретельно готуватися. Навчанням тут приділяють багато часу та зусиль.
Сергій служить із початку повномасштабного вторгнення, має досвід бойових дій на Бахмутському напрямку у Кліщіївці.
Ми для того і тренуємося, щоб знати як, щоб відпрацьовувати вже в бойових діях.
Як сьогодні відстріляли?
Все добре.
Там точно ви перевірили, в мішені попали, да?
Так, так, звісно.
Там у вас мішені стояли чи як?
Да, у нас дуже навчені інструктора, все добре роз'яснюють.
Інструктора тут досвідчені, знають про війну не з методичок, а з власного бойового досвіду. Ігор на війні з 22-го року починав кулеметником.
Стараємося їх учити, щоб вони могли реагувати на будь-яку угрозу або внезапну засаду, там, атаку і так далі. Тобто все, що зв'язано з цим, так як в учебниках ми не учимо. Ми учимо так, як воно працює, так, як воно должно бути. Учебники советські ще як оборону держать до сих пор. Тобто якось таке. І то він неправильно, вони не працюють з цією війною, тим більше з дронами і з усім остальним. Ці технології старі не працюють.
Як показав його особистий досвід, росіяни вправніше роблять засади та користуються армійськими хитрощами. Утім, нашим захисникам вдається ефективніше штурмувати. А це ми вже раніше побачили, коли спілкувалися з екіпажем бойової машини БМП-1.
Рідним щось скажете, вони якраз вас може побачать, бо це на всеукраїнському телеканалі буде. Синові, можливо.
Що син? Хай учиться <laughs> і слухається, а ми одвоюємо.